Складною для Запорізької області, повідомив Олександр Старух, керівник Запорізької обласної військової адміністрації. Будемо розбирати зараз з ним цей момент. Пане Олександре, мої вам вітання. Скажіть, будь ласка, до чого ви, власне, готуєтеся, до чого готуєте людей? Тому що ми на Донбасі бачимо через неможливість забезпечити людей теплом евакуацію. Як у вас це відбувається, зокрема і у прифронтових регіонах?
Ну, дивіться, в Запорізькій області склалася ситуація, що люди живуть фактично в трьох різних умовах. Перше, це та території, де ведуться бойові дії вже з лютого місяця. І зрозуміло, що з цих територій ми постійно евакуюємо людей і надалі просимо їх виїжджати, не залишатися, тому що там немає ані електрики, ані газу, і з наступленням холодів, звичайно, що дуже важко буде забезпечити проведення там опалювального сезону.
Угу.
Друга історія у нас склалась на територіях окупованих. Звідти теж люди виїздять. На щастя, кожен день тисячі, 1,5 тисячі людей їде на вільну територію нашої держави. Там ситуація теж складна. Зокрема, окупанти знищили газогони. В Бердянський, Мелітопольський, Васильівський район, частина Пологівська не мають газу, тому що магістралі пошкоджені і частково пошкоджені, коли в Маріуполі йшли бойові дії, це Бердянський район, а пошкоджені десь пару місяців тому безпосередньо в зоні бойових дій в Васильівському районі. Відремонтувати наразі є проблема, тому що це зона активних бойових дій. То газу не буде, а у нас більшість абсолютно котелень, вони працюють на газу. В обласному центрі і навколо, в Запорізькому районі роботи проводяться відповідно графіку, але, звичайно, з особливостями. Безпосередньо прораховуються необхідні додаткові потужності, з урядом узгоджено буде відповідна допомога для паралельного запитування критичної інфраструктури, лікарень, пунктів обігріву, які будуть працювати на альтернативних видах палива або на електрики, на генераторах, в разі, якщо буде погіршення ситуації.
Угу. А якісь альтернативи от саме для людей розглядаються? Ну, от ви кажете так про додаткові пункти обігріву. А якщо говорити от про те, якщо, знаєте, в людини зараз немає доступу до опалення, до газу, але забезпечити їх якимось там, умовно кажучи, там котлами спеціальними.
Ну, дивіться, давайте один одного не оманювати, щоб це все збудувати, на це пішли десятиліття безпосередньо. Тому ми говоримо про критичну інфраструктуру в першу чергу, а до людей звертаємося особливо ті, хто живуть в приватному секторі і мають твердопаливні котли, то відповідно вони мають підготуватися.
Завданням підготовки до зими – це є завдання кожної людини, як завдання оборони держави – це завдання кожної людини. І, відповідно, всі мають розпланувати свою роботу. Ясно, що там готуємо і виготовляємо, ну, так звані буржуйки, ви знаєте, ці печі, але вони, звичайно ж, в багатоповерхових будинках працювати не зможуть. В багатоповерхових будинках по газу розраховані всі можливі варіанти, да, з мінімальними і оптимальним подачею тепла, ну, так розраховано буде прохолодніше. А в приватному секторі ми просимо, щоб люди привели до ладу, дуже уважно поставились до всіх питань, які пов'язані з підготовкою до зими. Може, діти поїхали до своїх батьків в село і там з онуками разом проводили час, допомогли батькам. Дід з бабою будуть дивитися, як діти навчаються, контролювати ситуацію і разом проживуть цю зиму в більш-менш таких умовах, тому що і дрова треба допомогти нарубати буде батькам і, скажімо, допомагати їм в інших питаннях. Тому варіантів вирішення багато, обраховуються всі, ну, закуповуємо також, плануємо або за рахунок допомоги міжнародної отримати там електропростирадла невеликої потужності, щоб мати в лікарнях мінімальний запас, ну, оптимальний запас, для того, щоб, якщо складеться ситуація, генератори могли витягнути ну, людей, які будуть знаходитися в важких умовах. І так само прораховуємо питання часткової евакуації в разі значного погіршення ситуації.
А чи прораховуєте ви, от чи є можливість у області самостійно якось забезпечити запаси додаткові газу чи інших видів палива якогось?
Ну, в Запорізькій області газ, на жаль, не видобувається. Звичайно, виключно можливість є по запасу, збільшення запасу вугілля, деревини, пілет. Відповідно, опрацьовується питання, ми бачимо, що треба заборонити вивіз цих альтернативних видів за кордон, пілет, зокрема, і там лушпіння, сімечки. Відповідно, держава і уряд веде роботу регулярно щотижнево селектори або з міністерством, або з керівництвом уряду, і відповідно опрацьовуються всі проблемні питання, які можуть виникнути. В тому числі і додаткова доставка деревини, і в тому числі і вирішення питання на місці за рахунок тих джерел, які є на місці.
Угу. Пане Олександре, і ще хочу запитати вас про ситуацію на фронті. Зокрема, можливо, у вас є інформація з приводу Запорізької АЕС. Чи надходить вам якась інформація, що там зараз відбувається, чи спокійно і, ну, взагалі, які новини?
На фронті у нас без змін, скажімо, наші хлопці тримають лінію фронту, наносять враження Окупантам. Продовжуються артилерійські обстріли, трохи вони активізувалися на цьому тижні, ракетні артилерійські обстріли, але наші хлопці молодці, все тримають, там все буде гаразд. Щодо атомної станції, є проблеми, ви відомі, президента заяву, я думаю, всі чули, абсолютно правильно сказано, що мають Росію все-таки визнати державною терористом, тим більше, що починаються спроби ядерного терору. Ну, знаєте, на атомну станцію це такі тонкі механізми, що туди не можна обіз'яну пускати, а тим більше обіз'яну з гранатою. Наразі ми розуміємо всю ситуацію, яка відбувається. Хотіли би ще раз подякувати нашим рятівникам, працівникам ДСНС, які працюють на станції і в Енергодарі, і оперативно те, що ламають ці ідіоти, відновлюють. Оператори тримають ситуацію з роботою станції, але, звичайно, ситуація напружена. Ну, я думаю, ви всі пам'ятаєте, весь світ пам'ятає, що було в березні цього року, коли стріляли з блоку атомної станції з танків. Зараз, я думаю, весь світ побачив, як заїжджають і виїжджають в цеха машинні з боєкомплектом техніка ворожа. Ну, світ все-таки має, і міжнародна організація виконує свою функцію. Не озабоченість якось там проявляти, а чітко приймати рішення. Або змінювати правила, які були, і вони неефективні, або і все ж таки Росію ставити, відкривати їй рахунок, да, по цих всіх питаннях і тиснути на неї, або ну навіщо такі міжнародні організації.
Почули вас. Дуже дякую вам за розмову. Олександр Старух, керівник Запорізької обласної військової адміністрації. Будемо зараз дізнаватися, яка